Так, девочки, добрий ранок. У нас сегодня ноченька была, конечно, хай Бог милує. Но понедельник, контрольное взвешивание. Сразу скажу, что я не ходила в туалет. Ну, по большому я имею в виду. Ой, подожди, сейчас. Так, давайте. Ну, я думаю, что я больше, чем <laughs> была позавчора. 62,8. Короче, за тиждень, ну, була я, девочки, вже 62,1. Це мої Макдональдс. Так, видно? 62,8. Ну, ладно. Що, пишем. Сьогодні яке число? Сьоме, да? 7.09. Вага 62,9. А було 64,2. Ну ладно, переживем. Сейчас я, девочки, умоюся и підем снідать, бо я обещала себя дисциплинировать. Все, мы... Так, сейчас я буду перебирать свои розочки. Почему? Потому что, видите, сейчас пообрезаю, покупаю, переберу. Так, ну что, так, девочки, я красивая девочка, сейчас намочилась. Я уже умылась, поставила чайник. Сейчас влью водичку. Я ж должна сделать эту. Як его? Я ж маю. А, господи. Девочки, голова не вара вообще. Что я маю? Что я маю сделать? Овсянку. Что я маю сделать? Козе хер проделаю. Овсянку. Овсяночку. О, ночь была очень тяжелая. Мало того, что всю ночь лило. Ракеты, шахед. Подали полотенце. Так, я заварила чайок, запарила овсяночку. У мене чайок, хочу сказати, з вишенкою. То, що я купила азерчай азербайджанский. Неплохой. Вы знаете, неплохой. Но у мене не всі люблять фруктові чаї. Вот Градик, например. А Градику вот этот Аскольд, Дима сказал, що це український чай. Аскольд з бергамотом. Боже, аромати. Пахне хорошо. Сейчас я покажу вам его. Вот он. И Эрл Грей. Бачите? Вот, Аскольд. Ну, дай подивлюся, це точно український чи хто? Сейчас, девочки. Сировина Шрі-Ланка.
Виробник ТОВ СП Соломія. Київ. Соломія. А де ця Соломія знаходиться? Не знаю, наверное, Київ. Ой, Україна, наверное, да? Отакий. У них ще є, значить, цей нахабний фрукт, бризки шампанське, чарівна меліса. Будемо їсти. Відкрию свої ці з градічки. Сделаю чай. У нього зараз урок буде. Доїсть мою шарлотку вже. Ну, вони так її хорошо попод'їли, я вам скажу, непогано. Доїсть шарлотку мамину. Так, у мене починається другий тиждень мого ПП. Ви знаєте, що в суботу я сожрала Макдональдс. Значить, що в мене на сніданок? 200 грамів вівсяної каші швидкорозчинної, ви можете яку хочете. І одна чайна ложка меду. Привикаєш. Хотіла вам розказати історію за котенят. Котенят же ж як не віддали, вони мали чекати ревакцинацію, тобто ще одну вакцину. І тоді вже люди мали їх забрати. В общем, що я хочу вам сказати? Після вакцинації двоє з котенят захворіло. Вони стали якісь вялі, соплі, що-то непонятне. Значить, сьогодні я одну заберу, кошечку ту сіреньку, віддам її людям, які її дуже чекають і хочуть. Вони займуться ревакцинацією і так далі. По цим, то що кволі хворі, будемо розбиратися, якщо що, ну, звісно, лікувати. Тому що вибору не особо є. Можливо, підключаться ті, хто хоче забрати цих котенят, і будуть їх лікувати також, тому що ви розумієте, що це фінансово не дешево. І виходить, що це лягає на плечі мені. Ну, как бы вот так. Вот. Так що так. Ну нічого, все буде хорошо. І з котенятами нічого. Всю ночь гатили скоти. Дощ. Боже, вже гром от того боїшся.
Це що, черв'як якийсь чи що? А, ні. Боїшся того грому. Думаєш кожен раз, що взрыв. Потім взрывы, вже не розумієш, що робиться. Мене поймуть тільки українці, які в цьому живуть, в цьому аду. І хтось може написати: "О, вы так хорошо живете", как мне писали. Да, мы, бля, прекрасно живем. Да. Просто у нас соседи вот там за болотами, на болотах. Не очень. О, комментарий утром почитала. Капець, як вам може бути холодно? В Україні ще літо. Де це ви в Україні знайшли холод? Ну, я не знаю. Ну, у нас очень холодно. Для мене вночі, коли 9 градусів, а то іноді 8, мені холодно. Ну, я замерзаю. Мені потрібна комфортна температура, враховуючи ще той факт, що я маю захворювання щитоподібної залози, я мерзлячка. І взагалі мені комфортно, коли я ступаю босими ногами по теплій підлозі. Мені комфортно, коли я прокидаюся, встаю з ліжка і не роблю отако, в кофті час не сижу. Ну, може, у кожному своє, хтось більш закалений, хто ні. Наприклад, я не хочу, щоб мої діти вдома сиділи в кофтах і в штанах. Мої діти ходять в футболках або вообще взагалі без футболки, ви ж бачите. Тому у нас опалення вже працює, звичайно, на мінімальні якісь режими. Спочатку ми прогріли, а тепер просто підтримуємо. Все життя, я скільки пам'ятаю, 15 жовтня вмикалося опалення в держзакладах, в будинках, багатоповерхівках, де не було ще індивідуального опалення. Я чимось здивувала вас? Каждому ж своє, девочки, я ж вас не заставляю включати опалення. Я вам кажу, що я задубела холодина. Вот сейчас мені хорошо, мені не жарко. Мені комфортно. В общем, за этих котів расстроилась. Непонятно, що там з ними. Я кажу, це хоч не сказ. Бо мені вже поздно делать прививку, вже все. Не знаю. Слышишь, а хто-то дивився вчора цього Керіка, Періка і Сніжинської? Там заміси у них серйозні. Правильно вона робить. А коли він обзиває її патріотка, ну, типа патріотка, не так, що дійсно вона патріотка, втекла в Іспанію, то ти, говно, тут сидиш, і хоч би я тебе слово почула за твою позицію, м? Громадянську, українську, а? Що? Ні? Тоді закрий своє потяково.
Сейчас выпью чаек, девочка. Діма написав, що Вову вже завіз в садочок. Знаєте, що я вчора робила в 11 часов вечора? А ну? Знаєте що? Я мила плінтуса по хаті. 11 часов я драю плінтуса. Бо я щось проходила мимо і така. А ну, пилюка дуже швидко у нас тут лягає, тим паче у нас будівництво скрізь тут, ну, і пилюка. І я така: плінтуса, і давай драить плінтуса. Ну, развлекалась как могла, дівчат. Сьогодні вже хочу дійти до книжки, зараз рози почищу. Якось щось почитати книжку. Тому що я вже місяць, мабуть, не читала. То сенди, то пенди, то гамненди. Чорті що. А зараз ми, девочки, поїмо, розберемо стірочки, бо я ж стирала вночі. Будем с вами начинать читать книжку Рут Веа. Главное цветы разобрать, потому что вони вже вянуть, надо пообрезать погані, поменять водичку им. Я в другу вазу поставлю. Так що плани просто космольот на день. На вулиці день іде дощ з ночі. Отако безперестанно, монотонно, лиє, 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 лиє. Все вже, сезон в дворі закритий. Понимаете? Мені интересно, круто ляже спать, не? Чи не ляже? Ну, така овсянка, вона мені вообще не лізе. Что поделать? Бог не наградил меня генетически красивой тоненькой фигуркой талии. Приходится терпеть. Кстати, я прочитала, что как раз сніданок можно с чаем совмещать, девочки, чтобы вы знали. А потом нет. Только полчаса. Ой, ой, споткнулась.
О, спасибо.
А що урок?
А що я? Нічого не це є.
Начався урок?
Ні.
А який в тебе урок?
Була алгебра, зараз треба діти. Історія вроде.
Ну, зараз я напишу, чого немає.
В смысле, чого нема?
Нічого немає урока.
Самостійна робота.
Я не бачу, що ти її робив.
Я її зробив уже.
Показуй.
Там нема оцінки. Там не написана оцінка, вона їх виставить в журнал.
Показуй.
Що я покажу?
Самостійну роботу.
Нема.
Заскрінь, на чому ти її робив?
На телефоні.
Заскрінь і мені скріни кинь.
Девятый класс, девочки, уже не хочется ему учиться, конечно. Я забыла вчера купить шоколадку себе Риттер Спорт. Ладно. Девочки, ну, нормальный уход ваги минус 4-5 килограмм в месяц. Без.
Є оцінка.
І скільки?
Погано.
Яка?
4.
Выключил, принес мне сюда, на что ты на видео смотришь?
На планшеті.
Планшет сюда.
Та я на ньому.
Двері не закриваєш і повиключав відео. Двері не закриваєш. 4 балла, пожалуйста. В общем, ребята, що я говорила? Що <clears throat> даже почти 2, чуть меньше, да, я скинула. А если бы не Макдональдс, то ж я б 62 і важила. Ну ладно, то таке. Вот. І ще так, і за місяць можна минус 4, минус 5 сделать. Просто надо не отходить от диеты.
Я на ньому на уроках сижу.
Вот и все. Садись, будешь здесь при мне сидеть, чтоб четверочки не было. Все, ребяточки, сейчас загружу видосик и піду что сделать. Хорошо? А вы что, держитесь? Як ночка прошла? Я надеюсь, что у вас все хорошо. Ай, страшно.